Манітушка вже прилетіла. Ожидаємо груз. Такий дубарь у нас, капець, і уші в кепки мерзнуть. Саньочок. Добрий ранок. Ти не виспався? Чи ви допізна в полі були? Бо щось такий заспаний, як і я. <laughs> Так же ждемо, десь печуть, доїжджають. Ось і груз під'їжджає. Ще один новий джип від компанії Велес Агро. Ще потерпимо годок, поїздимо без джипа. Але будемо сіятися вчасно. Розгружаємо. Всім привіт, бо я забув і привітатися. А в кабіну ось сюди не піде. Сівалочка на землі. Проводиться повне її збирання, так як транс-, при транспортуванні вона була вся, ну не вся, а маркера, дишло, гідравліка окремо. Тепер це все треба зібрати до кучі, підсоєдинити на трактор, щоб запустити в роботу. Хлопці поки п'ють, ганяють чаї, я знімаю відео. Значить, як ми її розгружали, ви бачили, манітушкою, саньочок підскочив, зняв. Манітушка — це, звісно, вещь. Ми ем те-зону ми б її не згрузили. Її вага дві тони, може чуть-чуть і більше. Саньочок, тобі велике дякую ще раз. Допоміг, підсобив п'ять на п'ять балів. Так що з вас по лайку, мені за відео, ну а Сані за роботу, так як чоловік не відмовив, потратив свій час, прискочив, підсобив. Стану проти сонця, верній, за сонцем, бо з тої сторони Погано знімається. Як ви вже зрозуміли, сівалка Ніка чотири від компанії Велес Агро. Побили горшки ми по поводу цієї сівалки з батькою, пару днів навіть не розмовляли. Це, як ото, знаєте, говориться, дві сіва... е, кажу, дві сівалки, дві хазяйки на кухні не годиться, так оце і два хазяїна в господарстві теж не годиться. Не змогли ми дійти до спільного знаменника. Прийшлося приймати рішення самостійно. Рішення я прийняв, як ви бачите, сівалка в господарстві. Допоміг мені фінансово тесть, звернувся я до нього. Ніколаїч, вам привіт, знаю, по-любому будете дивитися. Так як своїх фінансів не вистачало на даний агрегат. Чому в нас розійшлися думки по поводу сівалкою із батьком? Тому що в нього е, думка така, що нам приїдуть товариші, посіють не один рік е, на цю вартість сівалки, не один рік нам товариші проводитимуть посів. Я з ним тут повністю згоден, але не згоден із сроками посіву. Вони нам приїдуть, посіють все прекрасно, качественно, комплексами там чи іншими сівалками, неважно. Це все зробиться, але не в ті сроки, які б хотілося. Моя думка, що потрібно мати своє для того, щоб сіяти в оптимальні сроки. Якщо ми сіємо в оптимальні сроки, це ми собі додаємо врожайності. Однозначно, при посіві пшенички це вже було замічено і по минулому році, де сіяли ми СЗшкою маленькі участочки, сіяли в оптимальні сроки, і основні посіви робилися пізніше. І результат врожаю відрізнявся. Тобто моя думка, що потрібно мати своє для того, щоб сіяти тоді, коли потрібно, а не тоді, коли, коли можеться, правильно? Хто зо мною згоден, хто не згоден, пишіть вашу думку в коментарях. З радістю почитаю. Що хочеться сказати по сівалці. Сівалка, значить, в нас така була. Була вона, може, рока три, може, рока чотири тому. Прийшлось, ми оціяли нею сезон, ми купляли теж її новою, оціяли сезон і прийшлося її продати, так як були тоді скрутні часи. Зараз вернувся, вернувся чи вернулися до неї, тому що сівалка, в принципі, себе зарекомендувала на той час гарно. Сівалка сіє, роботу робить, сіє вона прекрасно. Для нас її хватить в голову. Що замітив, що змінилося за ці чотири роки по цій сівалці? Грандіозного нічого. Якщо так придивитися, то нічого абсолютно грандіозно не змінилося. Ну, допустим, прикатуючі колеса була, е, був пластик білий, став чорний. Ну, це таке, да? Те, те, що бачу, те я вам розказую.
Отут мені сподобалося раніше, тоді, коли у нас була та сівалка, то ну, десь отаким діаметром був отвір для транспортировки. Ну, куди палець вставляється. Зараз, ось дивіться, отака втулка на подшипнику чи на чому вона там. Тобто зменшили діаметр. Це плюс. Бо ми тоді е, виточували втулку, уварювали втулку, щоб менший був люфт на пальці. Потім е, це зроблено як на транспортировочному е, пристрої, так і на робочому. Потім дишло, коли ми їдемо в, транспорт, в транспортному режимі, дишло, ми знімали винта, дишло, не пам'ятаю тільки, як ми його кріпили, ну якось кріпили. А зараз зробили отаку ось пластину, компанія Велес Агро. І виходить, оцими ухами до оцієї пластини, і в такому положенні буде дишло при транспортировці. Е, не казав же ж я, що ми взяли сівалку із дрібнонасінневими. Та в нас була просто оцей бачок для зернових і все. А це взяли з дрібнонасінневими для того, що є, є плани такі, що будемо, можливо, сіяти ріпак. Так як сивозміна, це перше, ну і інше рентабельність культур. Тому що таке, як вроді би в планах є відходити від соняшника. Соняшника я вже неодноразово говорив, я його терпіти не можу, а батько його не, не може терпіти в разів у десять сильніше. Тобто будемо змінювати культури, і для того замовили із дрібнонасінневими, щоб на всякий випадок, е, якщо будемо сіяти ріпак, то в нас є чим його сіяти. По змінах, що по змінах ще? Те сказав, те сказав, такого грандіозного. Ну, крани були інші. Це точно помню. Вони були отакого блестящого кольору, тобто, може, змінилася фірма. А так, все, як і було. Сівалка, звісно, весом мощна, вона должна сіяти і без обробітку. Зараз сходимо до таблички. Це табличка тут на зернові, на бобові, на горчицю гречку, це на дрібнонасінневі. Все розписано. В регульовці вона, оце я помню, вона елементарніша. Тут ось ось зв'язочки. Оцей ось натяжник знімаєш, перекидаєш цепок, то есть настраювати її взагалі. Е, настроювати по висіву питань немає ніяких. Легко, все елементарно. Так само тут ось настройка йде. Тобто все, все елементарно. А з оцими отут шайби стоять, які регулюють глибину, з тими чуть-чуть є нюанси. У нас тоді ми з ними стикалися, ну, то таке, розберемося. Ну, тут, значить, у нас що?
С З М чотири. Е, серійний номер тисяча чотириста тридцять шість, маса два нуль п'ятдесят, дві тони самосівалки, плюс дев'ятсот бункер під зерно і триста п'ятдесят на е, міндобриво. Тобто є її прилічний. двадцять другий рік, свіжак, все як має бути. Так що зараз ми її збираємо і будемо тестувати. Може, кому цікаво подробний е, огляд, то пишіть, зніму відео. Бо я знаю, що на Ютубі дуже багато відео про цю сівалку, багато хто нею користується. Потрібно це чи не потрібно. Якщо когось цікавить, то ви пишіть, зніму відео вже подробно, що, куди, до чого, як. Що, пробуємо запускати сівалочку. Робити їй, так, так скажем, тест-драйв. Зерно з собою взяли, зараз будемо перевіряти. Подсоєдинили, все, знаходимося на тому демополі, де басака тестували. Все, от чітко мені подобається, що сівалка прицепна, що не навісна, а от прицепна. Це, звісно, достоинство. О, бомба. Чик-чик, все елементарно перецепилися, клас.
Бля, та шланги не так, блядь.
А кліренс у неї, он, дивіться, який. Можна і без транспортировочно переїжджати з поля на поле, ну недалеко, в смислі, бо так же ж не габарит. На СЗшки вічно їдеш і вічно воно десь диски об асфальт, об якісь неровності, горби касається, торохтить, сокотить. Що, зернишко?
Сколько надо, сколько надо на гектар зерна кинуть килограмм?
Ну десь двісті будемо сіяти.
О. И мы ищем двести.
двісті дев'ятнадцять саме ближче.
Э, о, двести девятнадцать. Это нам надо на третью.
Зірочку і двадцять п'ять відкрита банка.
О, третья.
Де третя. І на двадцять п'ять відкриваємо банку.
И два. Да.
Ну, то есть можна двадцять чотири, якраз буде двісті.
Угу.
Хорош? двадцять чотири. Це вже двадцять п'ять.
Нет, двадцать, двадцать, двадцать.
А, чи по наружі, да, надо дивитися?
Да-да-да, вот все есть, да.
По наружі. Ага, я понял. А я ж по внутрі.
Угу. Вот двадцать пять.
Тепер назад, получается, надо крутити.
Ну, вот так примерно.
Ще чуть-чуть скрутить. Отак. Одна есть. По настройкам елементарніша сівалка. По настройкам висіва. Ну, а по глибині зараз подивимось. Хоп, назад. Назад, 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 назад. Хоп. Все.
Так, насипаємо як? По всій сівалки чи як?
Ну, ну да.
Самое главное, чтобы мы нашли и глубину добились.
Та такий тут ґрунт, ми трактора тоді тестували, тут такий ґрунт, що
Хрена.
дощів не було, а зараз пише, що дощі будуть. Все, хорош, Коль. Чи пів мішка, да?
Та ну вже. Ну, по два відра набирали.
Це ви не одвіяну ж брали, товарну.
Ну да.
Так, тут чотенько.
Хочеш розгріб?
Тут для добрива. І такий один лючок, бомба. Мощ. Все як у Велес Агро. Все мощне, дебеле. Тут розправить. Все, бімба, можна пробувати, да? Клас вообще, сівалочка мені нравиться. На всі сто відсотків. Ну, земля тут просто. Дощів у нас нема. Маркер риє, бомба. Вроді на перший взгляд зерна зверху я не бачу. Може ж тут вже і посипалось, давайте-ка. О, дивіться. Ось все. Ну, тут просто. Це не розломлю. Ви чуєте цей звук?
Що ви скажете як спеціаліст?
Я думаю, глубоковато, наверное, чуть-чуть. Ну,
В сравнении з тим, яка земля, да?
да.
Та земля це не земля, це просто гру...
Ні.
щебенка, блін.
Я тобі нічого, я кажу, що...
Я бы так и оставил.
Тобто отак. А тоді, якщо що, це в нас що виходить? Шайби перекинемо.
Да, да, да.
Ну, підставляємо.
Глибше ми зараз улупимо це або меншу шайбу, або повністю її убрати, щоб глибше.
Да, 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 да.
Щоб мільше, подкинемо шайбу. Тобто, а давайте тепер по маркерам оприділимося, щоб її, щоб...
О, а ну отпускайте и развернетесь и по маркеру. Бере- берем колесом.
Тобто, от ось сюди йому колесом.
Да.
У маркер став, розверніться і у маркер ставайте колесом. Поки настраю маркера, якраз вийшло так, що сівалка ось пішла по не по дискованому. Прям по стерні, прям по бур'яну. Дивіться, ось канавку прорізала. А де наше зернишко? Аж хто знаде, ось дивіться. Воно отута, отут, сидить зараз зерно глибше, чим воно знаходиться отута. Тут земля, виходить, м'якіша чи що? Ну ось дивіться, рию при вас. Ось все.
Она тяжелая, она залазит.
Бомба. Настраюємо маркера, поки граємося. Чи по центру трактора брати, чи по наружі колеса, чи по внутрі колеса. Дивимось, прикидаємо, як нам буде краще. Все, бомба, розібралися. По центру попадає чотенько. Немає перекриття, якраз в рядок, повз рядок. Тобто там, ну може міжряддя замість п'ятнадцяти буде е, дванадцять, може десять. Ну, тобто узкіше міжряддя. Все чітко. Сервіс на висоті. Хлопці молодці. Їм п'ять балів. Так що насипайте лайкосиків. Всім пока. Все буде Україна.